Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі! Перебуваючи нині у храмах на Божественній літургії, ми почуємо Євангеліє, з якого звертається до нас Спаситель. Істинно кажу вам, що якщо двоє з вас на землі проситимуть про всяку річ, то чого б не попросили, буде їм від Отця мого Небесного, бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Тож всі наші добрі справи особливо зараховуються у ділі спасіння душі та в ділах любові, бо ж Господь завжди готовий допомогти нам.
У нинішній день Святою Православною Церквою славиться після свята Преображення Господнього, а також вшановується набуття мощей святителя Митрофана, єпископа Воронежського. І почитаються святі преподобний Антоній Оптинський та преподобний Пімен Постник Печерський. У першій половині XII століття блажений Пімен Постник подвизався у святому Печерському монастирі. За велике подвижництво у пості і невтомну працю він отримав від Бога такий дар, що просіяв не тільки зціленням недужих, а й отримав дар прозорливості. Святий бачив наперед події днів прийдешніх і далеке майбутнє, невідоме і таємне. Впродовж свого молитовного життя святий Пімен Постник чудотворно зцілив багатьох хворих, а також передрік свій відхід до Господа ще за 2 роки. Передбачивши вбивство блаженного священномученика Кукші Печерського, який, хрестячи язичників вятичів, що жили на ріці Ока, голосно закричав посеред Печерської церкви: «Брат наш Кукша в цей день убитий». І, сказавши це, преставився. І це сталося в один день зі святим Кукшою і учнем його.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає іменинників, які мають ім'я Антоній, Олександр та Петро. Возлюблені у Христі, кажуть, немає бажання, не молись. Але це лукаві тілесні думки. Не станеш молитися, так і зовсім втратиш молитву. А плоть того й хоче. Повчає нас праведний Іоанн Кронштадтський: пам'ятайте, без самопримусу неможливо творити добро, не врятуєшся. Бажаємо вам, щоб ваша віра була сильною і непохитною за будь-яких обставин.